Панове танкісти, всім доброго здоров'я, йоб вашу мать, з вами знову незмінний та неповторний нахуй BavovnaIncident, акей топ гравець. Сьогодні у нас, йопти, на розбір буде оцей чудовий молодий чоловік, акей майстер карате, акей нагінатор льохів, акей ломатель кабінетів. Ми його з вами повністю, іди нахуй, ми його з вами повністю оглянемо, ми його з вами повністю розберемо, як конструктор Лего, потім зберемо, розкажемо все про нього, покажемо два ахуєвші бої на супер рангові, тобто не з льохами в рандомі п'яними, а, сука, у рейтингу, да, де грають одні статісти, підараси. Тобто high skill, тобто хай рівень гри. Але перед початком цього відео я вам кажу, підставте, підставте, да, підставте щоку нахуй, поставте свій лайк, напишіть будь-який комент та підпишіться на канал Топ Гравця, щоби, да, канал почало розкручувати, показувати в рекомендаціях українцям, і щоби українці, да, сука, переставали, скажи це грамотно, правильно, переставали дивитися йобану узню, а дивилися топ-гравця, бо узня їх, сука, вчить ніхуя, узня їх байтить на клікбейти, розказує про івенти, і узня їм розказує, що треба отак катати на будь-якому танкові. Так не робіть, блять, фул ПК фугасів, ну, для довбойобів. Да-да, застосувати, а вже ж ми ж довбойоби. Тому зараз переходимо до розгляду. Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли. Погнали. Почнемо зі спорядження, йопти, тут все стандартно. Беремо велику аптечку, велику ремку, універсальний відновний комплект, все в одному, воно лікує членів екіпажу, воно, сука, чине модулі, воно, сука, тушить наш кабінет, який палає. Просто, ну, універсальна річ, яка повинна бути на кожному танкові. Його беремо першим слотом, другим слотом ми беремо форсаж. Ну, тупо форсаж фільмець подивитися у танкові. Нормально таке. Підписочка на форсаж, оформлюємо другим слотом. Що воно дає? Воно дає плюс 20 до потужності двигуна. На що воно нам? Бо, сука, ми повинні швидше під'їжджати на позицію, швидше з неї зйобуватись. Ми протискаємо, коли це нам потрібно. Далі я покажу, коли це потрібно у боях. Да, йопти. І ми рвем льохів. Бистріше під'їхали, бистріше відстрілялися, менша вірогідність того, що ми отримаємо піздюлей. Ну і тут так само з адреналіном, коли нам треба швидше переїбати льохів, ми просто його протискаємо, зменшуємо собі перезаряджання І ще додаємо імовірність пошкодження модулів супротивника. Ну, цей параметр взагалі смішний, нахуй його додали, я не їбу. Швидкість перезаряджання гармати — це основне, що нам від цього адреналіну треба. Діє він 15 секунд, як і форсаж, і швидкість перезарядки в нього 60,5 секунд. Ага. Далі переходимо до суперамуніції. Можна було тут наверху перейти, я не знаю, на що я, блядь, Escape нажав. Протис в моменті. Тут беремо додатковий пайок, він додає нам 10 майстерності екіпажу. Другим слотом беремо згущене молоко, окей, маленький сухпайок, на що його, блядь, назвали згущеним молоком, вибачте, нахуй. <laughs> Плюс 3 до майстерності екіпажу нам додає, як і великий, ну, тобто це однакові по характеристикам модулі, амуніція точніше, але воно, ну, в процентах додає менше оце згущене молоко, аніж додатковий пайок. Що саме воно робить? Додає нам радіус огляду, дуже важливо, щоб пересвічувати ворожі ПТСАУ, блядь, щоб пересвічувати льохів, щоб пересвічувати взагалі усяку п'яну мразоту, яка в цю гру грає. Далі шкода на хвилину, збільшуємо свою ефективність рвання кабінетів у цій грі. Ну, зрозуміло, час перезаряджання, в принципі, те саме, що і шкода на хвилину, тільки, ну, інший параметр. 10 секунд, аж у нас цілих, це ахуєть як важливо, тому беремо це завжди, ці два чудових сухпайки, вони разом нам додають ніхуя собі, аж більше ніж пів секунди. Далі час зведення зменшується на 0,2, тут на 0,1, 0,3 загалом, ну це ахуєть як важливо. Потім є такий чудовий казиношний параметр розкид на 100 метрів, який, сука, я вам базарю, ну ніколи не працює в цьому йобаному казино. Навіть ніколи на цей параметр просто не дивіться. Він, сука, ніколи не працює, ніколи він вам не знадобиться. Всі снаряди, їбать його в рот, все одно летять у землю, у проєкцію танку, яка не пробивається, або у будівлю, поруч з яким танк цей стоїть, якого ви цілите. Сука, ну не дивіться просто на цей параметр, вигаданий розробниками, не знаю для чого, просто щоб байтити людей на розмислення. Ну, в моменті, да, щоб люди читали, блять, розумнішали. А, ну я зрозумів хитрий план Wargaming, вони, сука, заставляють людей читати букви, букви, і ті, ну, вчаться читати, бо танкісти ж тупі, як ми знаємо, ага. Тому, ну, просто не дивіться. Швидкість обертання корпусу збільшується аж на цілих 2. Ого, їбать. Ну, в принципі, може нам це знадобитися, градуси на секунду, 2 штуки. Ну, але коли нас крутять, там, в принципі, або коли треба швиденько довернути, дати шота по єбанатові, по додіку, який вас об'їжджає, в принципі, нормальна тема, чому б ні. Прохідність додає також нам.
В принципі, най буде. В принципі, най буде. І третім слотом ми беремо поліпшене пальне. Поліпшене пальне нам додає плюс 10 до потужності двигуна, або плюс 10 до швидкості, або і, сука, до швидкості обертання башти. Автоматично спрацьовує в бою, як і все інше. Середню швидкість нам додає, потім потужність, швидкість обертання корпусу і потужність двигуна. В цілому пришвидшує нашу маневреність. Чому ми не беремо оцю хуйню? Нахуй вам вона треба. Ви що, єбанати? Беріть оце і не вийобуйтесь. Швидше приїхали, швидше, швидше відстрілялися, швидше поїхали назад. По боєкомплекту пройдемось теж. Дивіться, є на вибір три снаряди. Бронебійний, кумулятивний і снаряд чесний. Я його так називаю, тут написано осколково-фугасне, але насправді тут повинно бути написано чесний, чесний, просто чесний снаряд. Дивіться, бронебійні. Бронебійних нам вистачає завжди, я їх беру аж 22 штуки, кумулятивних 7, чесний снаряд 1, далі розкажу чому. Шкода, 575 максималка, 345 мінімалка, тобто середнє десь 420, 440, десь так буде і летіти, навіть не дивіться на це 575, бо навіть, сука, да, навіть, сука, з перком, який дає нам максимальну альфу, ну, воно ніколи вилітати не буде. Пробиття 233, 257 буде вистачати нам, сука, завжди. Але, ну, так як я казав, що снаряди летять у проєкцію, яка не пробивається, яка під дичайшим кутом знаходиться на хало або у гусеницю, то, ну, блядь, цей параметр можете навіть на нього не дивитися. Просто знайте, що бронебійних вам вистачить завжди. Радіусу розлітання осколків нема, бо снаряд, блядь, нормальний пацанський, а не оцей, блядь, чесний, нахуй, підерський, да? Калібр 130, ну, бо гармата калібру 130, і снарядів у боєкомплекті я вже сказав скільки. Кумулятивний снаряд такий самий, тільки менше альфи, тільки більше бронепробиття, і так звана голда, і, блядь, ну, їм не треба стріляти у гусеницю, бо кумулятивний снаряд, ніякі екрани, такі як гусениця, такі як на бортах усяких танків хуйні, блядь, розташовані. Ну, це все рахується екраном. Гармата, блядь, через гармату, через маски, через оцю всю хуйню ви ніколи кумулятивом дагу не зробите. Так само, як і через руйнуючіся об'єкти на мапах цієї чудової гри, такі як цегляні ці загородження, блядь, і машинки йобані, які ламаються. Ну і чесний осколково-фугасний снаряд, один, щоб добити якогось льоха або переїбати такого ж льоха, як і ми, картонного, на, їбать, 750. Ну, бо фугас чесний, блядь, снаряд. І переходимо до обладнання. Вогнева міць, живучість, спеціалізація. Ух ти, йопти, які, блядь, ну, <laughs> Пафосні назви. Дивіться, тут беремо гарматний досирач, щоб досерити аж на мінус 7 до часу перезаряджання. Тут зрозуміло чому. Цю хуйню ніколи не берем. Ну, це смішно, як я і казав, ББшок нам завжди буде вистачати, блять. Ця хуйня додає нам, ну, плюс до пробиваємості. На що вона вам треба, я теж не їбу, ніколи це не беріть. Допрацьовані модулі беремо у другому слоті, у другому, точніше, стовпчикові. Другий слот не берем, захисний комплект. Ви що, блядь, таранити когось будете? Ніхуя. Берем оце, додає нам міцності, адже цей танк, блядь, просто все у цьому танкові розташовано на одному ящикові, на якому сидять всі члени екіпажу, у цьому ящикові боєкомплект, а під цим ящиком нахуй двигун. Тому беремо це, блядь, зменшуємо собі криту ймовірність танку і, блядь, зменшуємо пошкодження від тарану. Далі беремо, дивіться, тут міні-IQ тест від розробників знаходиться, тобто якщо ви вибираєте правий параметр, у вас IQ менше 60, якщо вибираєте лівий, то у вас IQ 120 і більше, ви просто, ну, сука, неймовірна, розумна людина. Дивіться, поліпшена оптика додає нам радіус огляду, ця хуйня додає маскування після 3 секунд стояння на місці. Тільки тупорилі єблани будуть стояти на місці і ніхуя не робити в бою, тому беремо поліпшену оптику і не виєбуємось. Ну, це для гандонів, для кончених чуханів, ніколи це не беріть. Далі у нас посилені механізми наведення, другий римський вже перейшли, як бачите, да? Хто в школі вчився, той ставить лайк. Ну, скорочує час зведення після руху, тобто ви зупинилися, у вас швидкість зведення їбашить, і загальна швидкість зведення теж зменшується, ну, неймовірна імба, я рахую так, ця хуйня взагалі смішна, вона нам додає буст до снарядів, які летять на далеку відстань, на що вам треба, ви ж не їбанати, стояти в кущах, блять, і оце юзати, правильно, ми беремо оце, ми беремо оце і не вийобуємось. Далі у нас, а вже ж, поліпшена збірка, яка нам додає міцності, да, 66 хп. На що нам оце, я не їбу, ви що, блядь, фугаси будете їбалом приймати на мінус там, скільки бронів загалом вийде. Ну, на що вам це треба, фугаси і так летять, і так вам ламають кабінет. Беріть ХП, ХП це сила, це клас, це можливість ще дати одну тичку, це здоров'я. Ну, тобто здоров'я вашій мамі, якщо ви взяли оце. Ну, не вийобуйтесь, беріть оце. Далі у нас підкручені оберти двигуна. Ну, розробники нам м'яко натякають, що у нас все в цій грі підкручено. Середня швидкість підкручена, питома потужність підкручена, все для маневрів. Ну, так само, як і амуніція нам дає, так і тут плюс 7, тільки в амуніції плюс 10, загалом плюс 17, ніхуя собі імба, танк стає дуже маневрений. Всім рекомендую, цю хуйню вам <laughs> не треба, бо, ну, 140 градусів башня обертається взагалом, вліво 70, вправо 70, ну і корпусом ви і так вам цього вистачить.
обертання. Бо і так двигун дає вам швидкість обертання навколо себе, наша вам ця хуйня взагалі, я не знаю. Далі третє римське, стабілізатор вертикального наведення, який дає змогу влучніше стріляти під час руху, також час зведення зрізає, становить загалом цей параметр 2,9, ну супер імба. Ну і ця хуйня, як я вам і казав, повна казиношна, не існує такого параметру, розробники його придумали, щоб найобувати людей. Ніколи таке не беріть. Може, сука, на певних танках воно і працює, але на цьому ні. Тому беремо оце і кайфуємо від життя. Далі беремо, а вже ж, ящик з інструментами, бо цю хуйню, ну, це беруть тільки кончені додіки. Вам в'їбали гармату, ви залишились один на один, вам треба дати ще дамаг. А у вас зйобана гармата, що ви будете робити? Гуслю підставляти, блядь? Ну, да-да-да, cool story, блядь. Беріть оце, швидше ремонтуйтесь, швидше ремонтуйте пошкоджені модулі, швидше виїжджайте з-під вогню, робіть все красиво. Не беріть оцю хуйню, не будьте додіком. Ну і по спеціалізації, тут дивіться, моя особиста преференція випадає на лівий слот, адже він дає плюс 15 швидкості перезаряджання, спорядження усіх цих трьох, ось бачимо, як і великого вогнегасника аптечки, сука, ремкомплекту, як і форсажу фільмиця, тупо, і як і адреналіну. Тобто оці ці три спорядження будуть швидше перезаряджатися, а якщо ми візьмемо оце, то буде воно працювати тільки на 2. Тому я беру оце і не вийобуюсь. І вам також рекомендую, сука, блять. Ну, з цим ми розібралися. Тепер, сука, перейдемо коротенько до ТТХ танчику. Міцність, я як і казав, 11,66. Цього, в принципі, вистачає. Вистачає для того, щоб танкувати, блядь, два фугаси. Хе-хе-хе. Та яких, сука, два? Один, блядь, фугас вам їбало зріжить просто. Бо один фугас наносить, блядь, цьому танкові 2000 шкоди. Не вірите, самі зайдіть у бій, блядь, і переконайтеся, блядь. Як бачимо, основного бронювання в нас просто не існує. Тут давайте я вам покажу оцей прикол. Є така верхня лобова деталь 30 мм, яка знаходиться під дичайшим, просто диким, диким, я би сказав, да? Кутом нахилу, і цей кут нахилу танкує усе. От сюди можна переїбати, в принципі, але, ну, буде влучати завжди в проекцію, яка не пробивається, тому оцією передньою хуйнею ви, в принципі, можете танкувати снаряд будь-який, да? Крім йобаного фугасу, бо йобаний фугас вам все одно перелупить на 1000. Ну, бо, блядь, чесна гра. Оцей, блядь, теж параметр <laughs> дуже смішний, блядь, я його навіть, ну, зачитувати не буду, ймовірність загорання. <laughs> Блядь, просто підкручена хуйня. Далі радіус огляду 280 метрів, що є, в принципі, достатнім, да, 280 метрів.
Маскування 50 без руху, 36 у русі і 11 після пострілу. Тобто, що це означає? Коли ви нахуй відстрілялися, вас видно, коли ви стоїте, вас ніхуя не видно. Танчик реально тупо ніндзя нахуй. Майстер карате ніндзя. Ух ти, блядь. Шкода на хвилину 2700 майже, час перезаряджання 10 секунд, що є ахуєнно. По бронепробиттю я вже пройшовся, бронебійні вам вистачить. Середня шкода також, середня шкода, в принципі, 460 я і казав, але буде летіти нижче середнього, ну, бо це гра, бля, чесна, завжди я вам так рекомендую розраховувати те, що летіти буде завжди нижче середнього. Час зведення 3 секунди, що є, в принципі, задовільним і їбать яким ахуєнним. Розкид на 100 метрів, смішний параметр казиношний, зачитувати не будемо. Кути вертикального наведення. Гору плюс 16, вниз мінус 7. Цих мінус 7 нахуй на цьому танкові взагалі не відчувається. Тут мінус 2 повинно бути, бо наперед ця пушка нахуй не гнеться. На бік може, я, ну, так, можу вам сказати, давайте, по секрету, на бік вона гнеться краще. Наперед нахуй ніхуя. Тобто, ну там мінус 7 цих нема просто. Плюс 16 також не вистачає інколи, не можна навіть наверх подивитися, блять, і танк вас з якоїсь скелі йобаної їбе. В принципі, наче як на реплеї це буде показано, тому побачите, плюс 16 мало, плюс 7, ну, блядь, підкручених наперед, сука, пушка взагалі не гнеться. Кути горизонтального наведення. Ліворуч 70, праворуч 70, тобто сумарно 140 я і казав, в принципі, цього вистачає. Нам назад, блядь, довертати це не треба, коли нас крутять, ну от тоді нам пизда, а так, в принципі, нормально. Максимальна швидкість 50, назад 20, назад 20 це охуєнно, швидше від'їжджаємо, менший шанс того, що нам переїбуть. Маса танка 23 тонни, танк легкий, тобто умовний мовіс 8 рівня, під'їжджає нам, до нас, точніше, на швидкості 2 км на годину і зносить нам 1000 демеджу тараном, блядь. Справедливо? Блядь, а вже ж справедливо. Ну і прохідність, в принципі, нормальна. Така собі піде, йопти. Танк реально імба, і зараз ми з вами, да, їбать, у цьому, блядь, переконаємося, як я ще і казав до цього, бої на хай ПТС, бої не з льохами, тому будемо зараз рвати кабінети, подивимося, все як ви любите. Ну що, йопти, погнали нахуй. Так, панове танкісти, йоб вашу мать, дивіться, мапа у нас Мідлбург, мапа чудесна, в принципі, сетап також чудесний, 2К91 у нашій команді, блять, К-91 у їх, в принципі, купа важких танків. І дивіться, що ми зараз з вами будемо робити. Я нагадаю, це рейтинговий матч на 6300 ММР, топ-500, блять, Європи. Ну, тобто один high-skill геймплей, плюс, ну, high-skill геймплей, да? Тут я дивлюсь, що ніхто наверх не їде, бо я дуже хотів поїхати на точку С, адже як Ну, нагадаю, що на цій мапі Мідлбург чудесній всі їдуть наверх, там струляються, але у нас купа, блядь, важких танків, тому всі вирішили поїхати в місто. І дивіться, що відбувається. Ми їдемо з важкими танками. Ми не стоїмо в кущах, блядь, як їбанати. Ми їдемо. Дивіться, я проїжджаю, ну, дуже, дуже близенько до них, становлюся тут, ламаю деревце, бо повалені дерева, так само як і кущі, дають нам маскування. Я розумію, а вже ж я розумію, що тут нікого не буде, тому ми поки що стоїмо, блядь, щолкаємо єбалом, але нікого тут нема. Тому, ну і ніхто, бачите, не світиться у нас. Я проїжджаю просто вперед, далі за своєю командою. Але, ну, я не зовсім на передовій, я якби знаходжусь трохи позаду за танками. Але, сука, зауважте, це не на іншому кінці мапи. Це, ну, поруч зі своєю командою, блядь, а не у кущах десь, блядь, на респі. Я їжджу по карті, я міняю позицію, блядь, я не балай. Робіть так, не стійте на цьому танкові у кущах на базі, будь ласка, це повна хуйня. Будьте маневрені, переїжджайте з позицію на позицію. Це дуже важливо. Тут розкатка така, що їх команда не їбалає, і вони проїхали всі наверх. Дякувати Богу, наш середній танк, який в нас, ой, легкий танк, точніше, який в нас один, він не подох, він одразу переїхав, блядь, назад. Ну, він все зрозумів чудово, чудесно. Ну, я ж кажу, тут грають не їбалаї. Ми становимось у позицію, у близеньку позицію до фронтлайну і починаємо навалювати. Зараз буде нереальний навал. Я чекаю, поки хтось підставиться. Ну, вони, а вже ж виїжджають на нахуй на 440. Ну, як я вам і казав, середня на цьому 440. Тут я вже ж свічусь якимось хером, блядь, але незрозумілим для мене чому. Перейобую ще раз Емілю на 400, загалом нанесено вже 900. Відкочуюсь назад, відсвічуюсь. Чекаю, поки я відсвічуся, а відсвічування у цій грі триває 10 секунд. 10 секунд, тобто вас вже ніхто напряму не бачить, і через 10 секунд ви пропадаєте з радару. 10. Це ну, 10, 10, да-да-да, 10, нахуй. Тут я розумію, що справа вже ніхто не поїде, там нема кому світити, сам я світити не буду. Тут вирішую допомогти нашому тігру другому. Перейобую дуже важливий шот, бо Еміль їхав видавати барабан. Він би видав барабан тігру другому, і було б не дуже окей. Тут ловлю на перекатці Додіка на об'єктові. Ну, наношу йому, блядь, чесних 500 і ще з підпалом. Олен Пукан. Єбать, Олен Пукан відправляється на парашу.
Як бачимо, залишилось у них два ворожих танки, але ми, їбать його в рот, захопили дві точки і тому перемогли цей бій в моменті. Я непогано наструляв, 2300, в принципі, можна було іще, але бачите, ну як, я заїхав у кущі, трошечки наструляв, трошечки переїбав, це перемога, це плюс 3, 2800 шкоди я наніс. Командочка, як бачимо, теж, ну, хуйнею не маялась, в принципі, топ-2 по демеджу, в принципі, я задоволений. Переходимо до наступного бою. Наступна мапа чудесна, чудова, називається Лагуна, якісь майські йобані руїни, ну, блядь, гра просто про події Другої світової, блядь, і танки тут не з космосу придумані, як і мапи. Коротше, якась тут археологічна місія, відкопуємо маму розробника. <clears throat> Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Відкопуємо її, блядь, з землі, їдемо рвати льохів, і дивіться, тут є напрямки А-сайт, це напрямок ТТ, Б це поїхати пострулюнкати, як скіловик, і С це для СТшок. Ну, бачите на мапі А, Б і С англійською. Ми їдемо, а вже ж, на центр, бо ми статісти. І зараз покажу чому. На цій мапі, от я, сука, вам показую, це супер, сука, секретна позиція. Про неї знає дві людини всього. Розробник цієї гри чудесної і я. Я друга людина, нахуй. Називається ця позиція для розривання льох. Вона таку і має назву. Це офіційна назва цієї позиції, бо, ну, я ж друга людина, яка її знає. Бачите, я свічу тут просто перекатку важких танків. Вони у мене знаходяться в їбейшому прострілі. Що ми можемо побачити? Єбанат на ВЗ-шишці під'їжджає теж, блядь, пострулюнкати. Ми його виталкуємо, бо я таких гравців не поважаю. Він без башти приїхав на суперпозицію. Пішов він нахуй, сука, додік, блядь. І за цього я, ну, не перейобую важливу тичку по танкові. Пише скобочку у чат. Мамі його руку потис, вітав її, блядь, з 8 березня. Тут також, бачите, є єбейший простріл на оцю проекцію, де вони проїжджають важкі танки супротивника. А є також оці чудесні кущі, куди ми зараз під'їдемо. Як бачимо, ці важкі та пацанські танки супротивника перестрілюються з нашими, а це означає, що нас, сука, ніхто не бачить. Ми тут тупо ніндзя стелс, і зараз будемо показувати всім карате. На нахуй! 436 в моменті. Чесно, урон, я вважаю, але ж ми підставились, але ж ми могли отримати піздюлей. Тому damage реально чесний. Тут я викочуюсь, перейобую йобаному марафонному додіку Крайслерука на 400 теж, на 500 там майже.
І викочуюсь знову. 10 секунд перезарядки, я вам нагадаю. Тобто важлива ремарка, дивіться, я не як їбалай, я дивлюсь на мапу і на гру в цілому. Мене ніхто не бачить, вони перестрілюються між собою, я під'їжджаю близенько, я не стою, блядь, на респі, не проїхав 2 метри, блядь, від респа і став у кущ, блядь, і стріляю. Я переїжджаю, я маневрую, нахуй, я викочуюсь, я ризикую. А тут снаряди, як бачимо, не летять у землю, чесна гра, блядь. Ну, я high skill проявив, блядь, зацілив танка неймовірно. Тут я, ну, розумію, що треба відкочуватись, у нього, блядь, full барабан. Єбалай дивиться тільки мене. Тут я висвічуюсь, виїжджає Roha, я допомагаю нашій Рогі. Розі, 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 да, Розі, блядь, Розі Ноуз. Далі дивлюсь, що тут по перекатці. Єбанати їх так само продовжують викочуватись. Магія шотного танку. Як бачимо, у Тігра не залишилось одного ХП, блядь, ну гра чесна. І магія шотного танку другий раз везе з пробиттям 1000 мм, я нагадаю, ВЗ. ВЗ це сама найпотужніша, сука, ПТСАУ 8 рівня, блядь, да? Ага. Яка, ну, з пробиттям 1000 не пробиває Тігр 2, бо танк в нього шотний, і там летить 90% на непробиття. Просто в моменті 90%. Ну, танк бо шотний, блядь. Тут снаряд якимось магічним чином пролітає через силове поле Тури 57, бо у Тури 57, як ви бачите, є легендарний камуфляж, сука. Тому на нього встановлене таке собі імпровізоване силове поле, яке, ну, відштовхує снаряди всі, що летять у його проекцію. Перейобуємо йому тут тичку на 400, далі викочуємось або не відкочуємось. Я тут думаю, що треба переїхати насправді, бо бачите, наш вже всі цілять. Тайгер 1 шотний, я думаю, його треба добити. Як бачите, я теж шотний, сука, і зауважте, якби у мене була броня йобана на цьому танкові, я би вже подох. А 16 хп все ж таки вирішують. Ну, екстра. Ще хпшка зайва, вона дійсно вирішує. Тут Еміля першого добивають. Зараз я доберу фугасом на скілі, ось чому мені потрібен один, сука, фугас. Бо я їбав кудись цілитись, я їбать заряджаю на скілі фугас, просто їбашу в проекцію танка і його вбиваю нахуй. Ну, чесна, чесна гра, чесний снаряд. Крайслер, марафонний додік нас не бачить, просто ми в мантії невидимці. Тут ми йому перейобуємо ще на 500. Є пробиття, є пробиття, да-да-да-да. Є пробиття, ще на 500 переєбуємо. Тури 57 меха відправлено на парашу. А повинно було відправитись ще раніше, бо, я нагадаю, силове поле цього танку не дало нам нанести йому damage. Не дало, да? І я так розумію, що з трьома трьохстами ми відправляємося у ангар з перемогою, зафармленим респектом, з потисненою самі собі рукою. Перемога, їбать його в рот нахуй. Перемога, все чотенько, лутаємо плюс ПТС, лутаємо повагу від танкістів, ну, максимальна неповага цьому єбанатові, який на початку приїхав, ніхуя не зробив.
До речі, його профіль. А, апається підарас йобаний, диви, сука, гнида, блядь. Ну нічого, нічого, я теж їх наздоганю. Скоро буду на 4400. До речі, заходьте на мої стріми, де я так само ахуєнно фармлю рейтинг. Ну що, панове танкісти, йоб вашу мать, подивилися ми на цей ваш Су-130, майстер карате. Що можемо, який висновок зробити? Танк реально гне, танк реально сильний, потужний для мужчин, для скіловиків, який рве все живе. Ахуєнна гармата, є ВЛД, яке танкує, є мобільність, є тупа ніндзя, стелс характеристики, ну, є все для нагібу. З цим танком ми розібралися, а вам наостанок я хочу сказати, що якщо вам сподобалось або, сука, не сподобалось, але ви хочете розвивати україномовний контент і хочете, щоб рандом, сука, у цій грі змінився, щоб українчики перестали дивитися узіян, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та залиште будь-який, сука, коментар, 4, там, 5, 6, 7, 8 слів, поїбати взагалі, щоб цей україномовний, важливий, розвиваючий контент побачили якомога більше українців. З цим будемо прощатися. На все добре, йопти. Б. Б.